Хітар то був Хітар до виселення. Тут була оркестра 30 мандолін, тут духова оркестра була. Тут як бурі, грози ми йшли до свободи, то Ленін свободу на штик нанизав. А Сталін нас мучить, на вірність народу і в рабство колгоспне нам шлях показав.
Може, вона підскаже.
Ой, я таке не вмію, я не вміла латкати.
То що ви варили нині?
Борщ.
Товариство, я в селі Хітар, то є Сколівщина. Перша письмова згадка 1572 рік. В 1939 році тут проживало 1110 жителів. Зараз коби 400.
92-й пішов.
Вам 90?
92-й.
Ого. То ви якраз пам'ятаєте час, як село виселяли, так?
Пам'ятаю Польщу. Польщу пам'ятаю.
Ага.
Москалі як прийшли в 40-му році, як було.
Коротше, отут ще жив.
Моє прізвище Вуконович, Василь Вуконович.
Ух ти. Це дід то виготовив, та твій?
Так.
Йому небагацько років. І мені небагацько років. Наш храм 93-го року. Ми мали храм. Ми знаходимося в селі Хітар, в храмі Преображення Господа нашого Ісуса Христа, Самбірсько-Дрогобицька єпархія, Греко-католицька церква. Наш храм є молодий храм порівняно з тим храмом, який мали наші прадіди в цьому селі. В 50-х роках цей храм старовинний був знищений тодішньою совєтською владою. Цей храм збудований вже теперішніми молодими християнами, які і головують у братстві, і, можливо, десь золотої старості дочекалися. В 93-му році владика Юліан, наш єпископ, цей храм освятив. Як будете мати можливість проїжджати карпатськими селами, завітайте до цього храму. Най Господь благословить.
То кажете, що пам'ятаєте і Польщу?
Польщу пам'ятаю. Пам'ятаю, як то вже в 39-му році було, як Польща розпадалася, але то вона ще був КОП у них такий був, такий, так як у нас було за Союзу КГБ, КОП. То як напали на село, йшли, і тут у сусіднього хлопа він утікав, він був такий націоналістом, то вбили його, то застрілили, як поляків.
Потім русські вийшли. Як прийшли русські в 39-му році вони вийшли. Їхали горі селом, то я перший раз бачив ту таку танкету, танк, мабуть, був якийсь. Ото дзвеніло, коні не тягнули, горі селом їхало. У тих у шапках, у тих у будьонівських, у таких. Ну, дарували нам такі мищенки дерев'яні, малесенькі такі мищенки дітям, ми корови пасли, а вони їхали селом, дарували. Ну, там тоді сприймали їх так, люди сприймали, що то вже йдуть визволителі. А ті визволителі, як прийшли, як почали, взяли так, одного заарештували, другого, значить, Кожухишев. Але був такий, що читальний він був, учасник. Заарештували священнику сина Гліба, заарештували священнику дочку Зою. Із урока забрали вчительку. Потім там Андрія забрали, Веклина, Хомінця Михайла забрали, Олексу Кошева забрали, Івашки Василя поарештували, то всіх у стрийській тюрмі позамордували, ні один живий не лишився. То були такі визволителі тоді. Потім німці, як вже німці прийшли, втікали москалі, знову з села забрали 5 чоловік, ніби був транспорт. По дорозі всіх побили, що вже хіба трупи повозили з Коростова. Ну, за німців, німці боячі були, але німці вже була в селі була вже, як би сказати, організація та українська. То ми малі були, мені 10 років було. От, але то було вже все прекрасно. В селі була читальня, молодь вся була патріотично настроєна. Хлопці, дівчата марширували перед, там була площадка, тепер на тому місці будинок культури в Хітарі поставили. Один запроданець трапився, пішов у Дрогобич, в гестапо і заявив, там подав їм адрес кого, і гестапо прийшло, поарештувало пару чоловік. Одного сина заарештували, тато вийшов: «О, Боже, дитинко моє то». Гестаповець обернувся пістолетом та й вбив. Батька вбив, <laughs> а сина повісили в Дрогобичі. І пару чоловік тоді забрали.
Так, то німці так були. А потім як ходили, то німці вже боялися, брали людей, щоб цей во, окопи копати, як уже фронт підходив, брали. Ну, вночі на село напали. А мій тато в Німеччині пробув 9 років. Він німецьку мову знав прекрасно. Все втікало десь вверх. Були зимівки такі, що худобу держали там, то люди з села втікали. То він вже слухав, як німець їде на коні і розказує: туди їхай, туди на той берег, на там берег, на той берег, туди їхати. І потім виїхали десь у ліс на поле, під'їхали на коні. Там один вже з таких, з наших хлопців коня вбив під німцем. І німці всі вернулися вже в ліс, вже більше не йшли. Думали, що це, а потім вернулися. Раз вже один від одного пострілу німці повтікали. От. Ну, приближався фронт, німці були в селі, ну, клопоту вони такої біди не робили. Вже то ті, що були, що були воєнні були, то вже була армія тут в селі. Руські літаки були, то стріляли з літаки, то низько так. Ми сидимо, я з братом корови пасу, там над хатою. От. Летить руських літаків коло 30. Бомбардировщиків вже десь із Закарпаття, відтам, що відбомбилися і верталися. Вертаються, а два понад Тухолькою летять літаки два. Такі, як ластівки, малесенькі. Ближче сонце світить, то було до обіду, сонце світить, то його на них пригріло. Вони блискучі, як ластівки. І звідти від літаків, так як зерна пшениці, світлі кульки летять. Долетіли до лоскочку літака, лише з нього дим покурив. І долетів тут до гори, а він впав за Кальним. Упав, ну, нам ще так здавало. То там німці збили. Всі наші вже знали, що буде, що вони робили в 40-му році. В селі було 50 партизанів, 50 пуунівців було хлопців. Вони всі загинули, тільки два лишилися живі. Одного заарештували, що поймали, живого взяли. Засудили, вернувся він, то так помер, що то. А другий якось так спрятався. Мого вуйка вбили <laughs> тут на лавочці. Зрадник убив. Ніби був у партизанці, наш хітарський, той Гудз Йосиф. І він убив одного, Такого, що мого вуйка заарештували німці, і тоді, як гестапо заарештували мого вуйка, маминого брата, заарештували, і ще одного там кілька чоловік. То вони з поїзда сковані втікли, вуйко з тим другим втекли. Потім у партизанці були, то він і того вбив, при якось так сам він ніби партизан, і той партизан. Убив того, значить, що з вуйком втік. І потім другий раз з вуйком також він там і вуйка вбив, тут на мості вбив. Тата покликали, щоб тато спізнав, що спізнавати. Тато пішов, я не знаю. Я не знаю, що не скажеш, що ти його. А тато прийшов, тато знав, що таке війна. Тато попав у 14-му році на Першу світову війну в німецьку армію. Розпалася німецька армія, 7 разів ранений був і раз контюжений. Німецька війна ще розпала. Тоді тато попав на українську, був в українській галицькій армії, в січових стрільцях, воював, поки не в трикутнику смерти. Гнила липа й золота липа. От звідти він живий вирвався, бо там уже з одного боку поляки Геллер із Франції приїхав, так, Будьонний з півночі, а Деніки з півдня. І там в тому трикутнику смерти там Україна ще розпала. І там хто міг, так вирвався. І тато вже знав, що таке війна. Тато не признав. А ми що, прийдемо, корови пасимо, хлопці нам листівок надають, на тих листівок. І вечором беремо, наліплюємо по селу. Уже наліпили там на сільраду, там на браму коло церкви в неділю. От його. То пам'ятаю одну листівку. То була листівка, ну, я добре не пам'ятаю, знаю, що скрізь бурі то був гімн, пародія на гімн Радянського Союзу. Скрізь бурі грози ми йшли до свободи, та Ленін свободу на штик нанизав, а Сталін нас мучить, на вірність народу і в рабство колгоспне нам шлях показав. Це одна стрічка, друга була: силами спільними станемо вільними, скинемо вороже ярмо, силами спільними станемо вільними, свободу народу людині дамо. А друга листівка запам'яталася мені, Сталін такий великий, стоїть із пістолетом, а мершавий дідок такий невеличкий мішок на собі тягне з хлібом.
Знизу написано: перша заповідь — хліб державі. Ну, також така листівка. Все, ну, тут вже скільки побили, остався один, ще один був партизан. Один партизан остався був, що як нас виселяли, бо прийшлося село треба виселити. То бандеровське село. В 50-му році село будемо виселяти і все. То був 50-й рік. В 51-му почали виселяти. То було одну туру відвезли в село Хорубріво, то Правда тоді, Сокальщина. То не Сокальщина, то Белз був, то Забузький район був, а потім у Сокалі вже зробили. Вивезли так, перша тура, то коло 40 фамілій, друга тура, коло 40 фамілій вивезли, тоді третю туру везли. Третю фуру, то вже нас попали ми, то в Ниновичі, Дружелюбівка, таке сусіднє село за 3 кілометри. Там небагато, 30 хат було. Тоді
А як і чим вас везли?
Чим возили? Кіньми возили, то поїздом везли, а у товарних вагонах.
Зі Славського?
З Лавочного.
З Лавочного.
З Лавочного везли. Везли нас худобу, там що, то з худобою разом привезли, там вже машини були, там машини розвозили. А тут що? Мене приписали там, дали мені перший номер. Батько приїхав, четверту, батько вже поселили від, я 3 кілометри був від границі, а від польської, а батько як приїхав, то вже зробився 15 кілометрів, село Борятин. На роботу ніяку ніде не можна було, тільки в колгоспі робити. Десь піти робити на там шахти, потім відкривали, що там робили інші, наших не пускали. То вже після того, то вже пішли. А так людей не тільки в колгоспі робити.
Що сталося з селом? Тобто хати, церкву, школу, все повалили?
Я вернувся у 54-му році. Як Сталін умер, вже пом'якшення було, ми виїхали сюди, вернулися, ми прийшли, хати пусті, вікон нема, дверей нема, що доста будинків позабирали, позабирали і сусідні села позабирали, щоб були будинки, хіба такі, що полишалися, хати нема. Приживалися як могли. От. Церкви не було. Церкву розібрали. Чому церкву розібрали? У нас церква була прекрасна, церква була вся всередині була іконостас такий, який був, то зі Львова були художники, що малювали. От. І над іконостасом у церкві був ангел, Намальований. І рушник, так на весь іконостас, і рушник був. На тому рушнику написано «Спаси, Господи, Україну», а ангел на голові тримав тризуб. А дзвони за німців, я забув сказати за дзвони. У нас було раз, два, три дзвони були. То німці забирали, щоб на снаряди, щоб дзвони.
Дзвони, так?
То дзвони поховали. Дзвони поховали. Найбільший дзвін тут над резиденцією закопали, там над резиденцією, бо там закопали той дзвін. Лемки нас називали бажі, <laughs> бойки, бажі.
Ага.
Ну, то така назва була.
То, чекайте, лавочне ви назвали бадзі, так?
То нас так називали і Лавочний, і Хітар, то тут у ті села то називали, така назва була. Але то нас називали ті лемки, ті з Закарпаття.
Зверху, так? Добре. А Тухольку ви якось називали?
Ну, Тухольку ні.
Ніяк.
Та Тухолька слаба, бо то слабе село було.
А чо?
Так, як Тухолька тепер підняла, що Тухолька. Хітар то був Хітар до виселення. Тут була оркестра 30 мандолін, тут духова оркестра була. Тут як великодні ті різдвяні свята, як підуть по селу колядувати, як духова, як вдарить, та не можна було наслухатися. Ми виходили, та малі діти, там якісь концерти були в тому в читальні, що тут його. Двоповерхова школа була під бляхою, то в нас було 7 класів. У Плав'ю не було. З Плав'я діти ходили в Хітари, з Тухольки в Хітари ходили до школи. Хітар був тут, Хітар був саме село основне.
З яких частин складається село? Як?
Верхній кінець, то були фавки, називали фавка. Було 4 млини в селі. Нижній кінець одна фавка, середня фавка. Тоді називали, там ще одна фавка була, щось називали і Жабівська. І в самому кінці четвертий млин, там четверта фавка. То було так, як чотири, ну як би сказати, як чотири бригади, розумієте? Так було поділено село. Починаючи Гусля, Кічерка, Препір, Бунятверх. Оце Бунятверх, оця гора Бунятверх. Там Кичера, тоді Ітрина, Бубен, Кут, тоді там Кальне, таке поле назвалося Кальне. Там Рацинова, Кутунович, у верхньому кінці, то вже гори, то вже Бердо, там Рівне, поле також називалося Рівне.
А які найпоширеніші прізвища були, найбільші родини?
Найбільше родини. Барни, коло 10 родин було в селі. Телегії було багато, Блистіве, Кочеве. Кочевих не осталося. Той Барна як прийшов тут, як там оженився, так і Барнин Верх назвали, і Барнин Верх по сьогодні. І скільки Барнів було, остався я один.